Мій хлопчик вчиться ходити. Перші кроки Богданчика.
Dobre, už to maximum. Tak teraz.
Та давай файно йди, що ти? Так я тобі кажу, не дивися, просто йди і все. З тебе вже люди сміються. З тебе. Дивись, скільки людей позбиралося. Всі дивляться, як ти ходиш. Все. Змучився. Так, фотка, фотка.
Linda už ide.
Ми прийшли.
Ні.
Не пройшло й 10 років.
Я здаюсь. Я йду додому.
Що? Тут ті гори?
От я десь посередині тої гори, коротше. А Бодя. А я не бачу Бодя. А, аж там. О. О. Не, отам. Ото таке коричневе. Ото, тут. Не фокусує. А там він. Там, а там, а там вже розвертається, йде геть. А я отако трошки далеченько забралася. І то ще не саме вище. А до самої гори я точно не полізу, бо я вже тут тестю. Зараз дойду до тих кущів і, напевно, назад. Отам ми приїхали на фунікульорі і тако тьоп-тьоп-тьоп. Пройшли кругом озеро. Думали, що вийдемо на оту стежку, а там нема дороги. Вернулися назад. Там через кущі не буде нічого видно. Ну, в общем, тудою тако пройшли. Тако, тако, тако. О! О! <laughs> Тако пройшли. Ішли, йшли, йшли, і тако до гори, до гори, до гори. І я хочу десь аж туди. Аж туди десь хочу. Ну, в ідеалі було би, звісно, туди прикольно. Але не знаю, чи я туди дойду і чи буде туди стежка. Хто прийшов? Хто? Хто малий прийшов? Він бідний, змучений. При кожній можливості тільки лягає. Ось сідайте тут, а тут файно.
Ми тут всремося.
Бодя, до речі, боїться висоти.
Причому сильно. Причому я зараз це узнав.
А я причому знала, що я взагалі не боюся. У мене навпаки якийсь адреналін. Ну, трохи голова крутиться, звісно. Але прикольно. Дуже класно. Отам ото маленьке.
І ото, то ті, я вам потім прикріплю фотки. Побачите, там маленькі такі малесенькі ліліпуточки, я їх назвала. Но звідти, якщо дивитися з того місця, де ми були, то там ніби нормально. Ну, вони такі здорові виглядають, а тут воно якесь дуже малесеньке виходить. Все, йдемо далі. Страшно, звісно, трошки. А таке йдеш, куди попаде. Надіюся, що він піді мною не хитнеться. Та капець. Там ще вище. Але я туди точно не дійду. У мене ноги вже підкошуються, а як спуститися потім туди, самий низ? Це питання з зірочкою. Я б сказала, навіть не з одною. Що, пробуємо далі. Соплі течуть. Ай! О, оце про що я казала. Камінчики під тобою рухаються. Звісно, не всі, але буває таке, що чуть-чуть хитає. Коротше, як би мені стидно було, не було признаватися, то я, бляха, засцяла. Я не знаю, на якій я висоті, мужик пішов далі. Ну я там кінця не бачу, і мені стає страшно. І все. Буду вертатися назад. Вон туди. А там я маю бути. То й, о, є верхушка. Отам от. Сама вища точка. Я чуть-чуть не дійшла. Капулечку. Я вам скажу, страшно. Особливо, коли йдеш, під тобою ото тріскає все. То мужик пішов. Я не буду ризикувати. У мене вже адреналін помалу проходить. Я вже все. Я вже трохи стю.
Ну і так нормально пройшла. Напевно, не знаю. Треба було якийсь прапорець взяти, поставити сюди, і потім спуститися вниз і подивитися, чи високо, чи ні. Ой, що, вертаємося назад. Ех. Коротше, я не знаю, як воно працює. В общем, до гори йти мені якось було легше і не так сильно страшно. А вниз спускатися, що коліна підкошуються, страшно капець. Просто ужас, я не знаю. Дитина так летить переді мною, що я просто в шоці. А я не можу. То капець. Ой. Коротше, я завтра або ще й сьогодні вечором ніг взагалі чути не буду. А коліна мої скажуть до побачення, вже помало говорять. Це капець. Коротше, спускатися набагато, напевно, важче, ніж йти до гори. Капці їдуть, що ноги в капцях їдуть вперед, ти за ними біжиш. Ой, це жесть. Але краєвид зато класний. Руки ніби не трусяться. Це нормально. Як мені зараз туди спуститися, я без поняття. Я вже ледве жива. От якось так я виглядаю. Поставлю що там. Коротше, вартує того. Навіть дуже. Але коли адреналін проходить і оце от починається усвідомлення цього, де ти знаходишся, <laughs> чуть-чуть стає страшно. Капульку. Ой, це жесть. Ніс заклало, дихати не можу. Салфеток нема, щоб подути. Пити нема. Взяла одну мандаринку, так дотепер її ношу. Бодя всю їду забрав. Коротше, шкода, що не дійшла. Ну і так високо. Але файно. Капець. Десь як в фільмі десь. Файно?
Файно. Дуже файно.
Пушок довольний. Чоловік довольний, я довольна, всі довольні.
Приїхали на парковку, якщо то можна так назвати. Якась заброшка велика. Там заброшка, туалети, пушок. Так воно якось виглядає все. Зараз будемо йти. Метелики.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Що, недовольний? Куди ключі від машини сховати?
Не знаю.
Я знайшов. До твоєї помади.
Ідеально.
Ну, пішли.
Все, йдемо до озера.
Ну, поки не є жарко, коли так помалу йдеш, то не ідеально, але щоб десь іти десь під уклон багато, то не спотіє.
Рекламна пауза.
Словакія. Словакія. Словакія, Словакія, Словакія.
Петухи.
Словакія.
Чехія, Словакія.
Чехія. Чехія, Чехія. Вони що, стоять по країнах?
<laughs> Напевно. Ну, а перший словак.
А він спеціально щоб розробляв. Он дуже гарно.
Ну, а нам не туди?
Чекай, бо щось може є. Ну, не показує. Може, я тут Але мені показує, що не було.
А чекайте, що не дуже високо. <laughs> Класно! Отакі в Буковелі. Точнісінько такі самі.
Ага.
Ох, отак файно їхати, отак би я їхала.
Да, спокійно тут.
І на чистому повітрі, так прикольно. А ну як тут там буде трясти чи ні? А, легенько, файно. Які гори класні.
Ну що, тихенько. Страшно.
Що, він боїться?
Да.
Він відчуває, що ти боїшся.
Я не боюсь. Або є стежка, можна пішки, а то не туди.
Ні, краще на цьому. На таких штуках дуже прикольно їхати.
Цікаво, що то просто так хтось кидав собі для приколу.
Що?
О, якісь ті, що крутяться.
Ні.
Якісь всі недовольні звідти їдуть.
Не знаю. Ти його тримай файно. Прикольно. Таке мені подобається.
Ага, і фоткати гори класно.
Ми все ближче і ближче до вас. Хо-хо.
Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька короче сильно захотів жінку.
Ну, хорошо.
А я це
Що ми стали?
Не здохне. Там все.
Ожай. Важко. Мій герой. Диви, диви, чисто як в горах виродився.
Головне не дивитися, не йти.
Не дивитися, куди йдеш.
Просто сидіти, тоді не страшно.
Просто сидіти.
Да. Там на низу в кафешці. І дивитися на гори. Ідеально. А більше я не спроможний. Йдемо звідси.
Що, котику?
Ми по-любому сюди вернемося. Не знаю коли. Хочу цього року.
Але такої, щоб зараз погода була, чи вже зимою?
Ну, зимою я б сюди не поліз.
Ну так, було б страшно.
Я зараз сюди боюся лізти.
Ой, песик іде.
Uwaga! Sorry. My po prostu mamy swojego, małego. Żeby nie było.
I don't understand what we can do.
A, sorry.
Pelican.
Ні, то він нормальний. Нашому пофіг.
А.
О, о, о. Ожив? Ти ожив? Все, давай назад лягай, падай. Він же пішов, падай. Ти так крикнув, що я аж настрашилася. Файно.
Я нікуди не йду. Кому треба, той хай йде.
Пушок теж вже намістився.
Будемо тут жити, що? Будемо, бо мене ноги болять, а ти сам не вийдеш.
Але файно, дійсно файно.
Ти впевнений, ще красивіше, ніж там. Там по-любому можна якось знизу зайти, там, з тої сторони. Бо люди якось. Ладно, йдемо. Що, йдемо?
Перерва на обід.
Чи знала, чи можна?
Та. Зимніше. Страшніше, я вам сказати. Тобі.
Страшно є. Зимно страшно.
Зимно страшно.
Страшно як зимно. Зимно як страшно.
Ну, без різниці, в принципі.
Там файна стежка. Треба було на стежкам йти.
Зупиніть, Бодя хоче зійти.
А я тут Пушок, мені теж страшно, дивися. Ну, не дивися, не страшно. Дивися вниз.
Малий.
Ні, ну тут не така крута гора, як там, согласись.
Ну так. Дорога навіть якась є.
Дорога. Це там навіть є цей ленточка, куди йти.
Там теж були ленточки. Правда, не всюди.
Да.
Не у всіх місцях.
Медведі, ну.
Ну. Що?
На камінь вітер цей пограничники. В чому? Ми жартували, що гори, медведі, щоб не добре.
І що?
От і маю. Гори, медведі.
Прикольно.